І так, ми таки потрапили під поглиблену перевірку від I R C C. Про що йдеться мова? Ми подалися на піар на федеральному рівні у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. У січні двадцять п'ятого року ми здали відбитки пальців, і між січнем до серпня не було абсолютно ніяких новин. І от у серпні з'явилася інформація, що почали розглядати наш бекграунд. І з того моменту, в принципі, не було ніяких новин від I R C C. А що це значить? Якщо в нормальних умовах background verification проходить за кілька місяців. В нашому випадку вже пройшло більше чотирьох місяців, і це був показник того, що ми потрапили під Comprehensive Check або поглиблену перевірку. І щоб це зрозуміти, ми замовили G C M S Notes. Це виписка з нашої справи по піар. Якщо ви хочете також замовити собі таку виписку, ви можете подивитися покрокову інструкцію на нашому YouTube аккаунті, як це робити. Якщо ви знаходитесь в Канаді, це робиться абсолютно безкоштовно. Ми замовили цю виписку восьмого грудня, і прямо перед Різдвом, двадцять четвертого грудня, ми отримали ці документи. І що ми там побачили? А побачили ми там, що ми дійсно потрапили під Security Screening Type A тридцять чотири Comprehensive. Відправили вони туди тільки мене. Що там також видно, що четвертого вересня C B S A, Canada Border Services Agency, отримали наші документи на перевірку, і от з того моменту вони продовжують їх розглядати. На жаль, I R C C ніяк не можуть повпливати на строки розгляду цих документів, тому що це сторонній сервіс. І навіть якщо там написано due date, то це не завжди значить, що вони справляться до тої дати. Eligibility ми пройшли, Security зараз в прогресі, Criminality ми також пройшли, і це значить, що ніяких дозапитів по довідках про несудимість вже не буде. Medical ми також пройшли, і infosharing знаходиться в процесі. Що це значить для нас? Для нас це значить, що нам просто залишається чекати, тому що в нормальних умовах поглиблена перевірка проходить від півроку до року і більше. Скільки це буде тривати в нашому випадку, ми не знаємо, просто чекаємо і потім вам повідомимо, як воно буде.